Всім доброго дня. Отакі нові жителі в нас. Насипала їсти, в хлеві накидала їсти. О, вже буде їсти, кури її гонять трохи, ну нічого. Оця дуже гонить його. Ох, получиш? Три качечки й селюжок. Їдять. Вони наїдені, я в хлеві ще насипала їсти. Хай їдять, хай до кур привикають. А отакі в нас шипунчики вже є. Три качечки і селюжок. Їжте, їжте. На вулиці так тепленько. Кроленята. Я покажу малесенькі. Що таке мої красавці сидять? Ой, тут подивіться, які в мене красавці вже є. Я їх пересадила в цю клітку, цю, що в мене отакі клітки в мене тут закриті. Ось сюди їх вже. Ой, такі вони маленькі є. Сіно вже погризьвають. Сіно погризьвають, хай сидять тут. Ой, такі красавчики. Я сіно наложила їм. Зараз їсточки буду всім давати, ще не давала. Ой, такі манюнечки. Да, ми вже великі є. Ой, такі є взрослі вже. О, вже сіно шукають. Ой, таку шкроп-шкроп. Ці ждуть. О, сидять. Сонце да не видно. А. Аж те сидять. Мишка. Жде, жде, жде. Ходять помаленьку, я воду, до курей підходять. Ну, бачите, такі ходять тут. Я їм водички поставила. Такі красавці. Оцей десь ходив, три дні не було жених, до дівок ходив. Сьогодні прибіг, їсти дала, наївся і бігом у буду. І бігом у буду. Лягай да спи вже, парень. Кури доїдають те, що не з'їв.
О, ходять разом. Всі троє. Буде сімейка. Сімейка, такі качечки, такі шипунчики. Кури ще їх погонюють, ну нічого, вони привикнуть, да? Дівки, хлопці. Отакі красуні. Вони як зляться, то так їх чуби піднімаються, да? О, такі качечки. Нові мешканці нашого господарства. О, насипала, ці їдять, а вони не підходять, трошки зразу поїли. Отакі в мене красавці. Всім вам до побачення. До побачення.